Я бачив лише одного діда з білим пов'язкою на руці. Найбільше здивувало це безхалатність того, як ворог відкрито просто виходив.
А, і навіть не казали, що тут буде контакт.
Так.
Ну, тобто спочатку йдуть мули, так називаємо, а потім заходять вже штурмові групи, які на основі тої техніки, тої БК, що мули донесли, вже починають безпосередньо штурмові дії.
Я не знаю, чи вони під якимись там речами. Контакт стався на ближній е, позиції. Треба було б допомогти хлопцям вийти. Горіло так, ну таке велике багаття я перший раз так от бачив. Ніч була як день. Всі інші якось отак от в той момент відмовилися. <laughs> Тому пішли тільки ми вдвох. Це був січень місяць. Саме село, ну, воно вже було пусте. Там фактично нікого не було видно. За весь час перебування, що я там був, я бачив лише одного діда з білим пов'язкою на руці і е, сімейну пару, яка виходила з цього котлу. Я тоді сильно здивувався, що там ще хтось залишався.
Наскільки близько у вас був тоді в Котлино цей контакт з противником?
Контакт стався на ближній е, позиції.
Це будинок чи...
Це саме будинок. Ми мали доносити павери на, на інші позиції, але в, в той момент все змінилось, стався контакт, треба було допомогти хлопцям вийти. Ми бачили, як пересуваються наші суміжники, тому ми могли з ними підійти, порозмовляти, подивитися взагалі свою ситуацію, куди, що, де там можна було побачити ворога. Він в основному був замічений на тому, на заводі.
Що найбільше здивувало, це безхалатність того, як ворог відкрито просто виходив і йшов собі без всяких переживань там чи що його, ну просто йде та йде. Я наскільки розумію, в них, певно, була поставлена задача така: донести певні речі до певної точки і після цього отак от повернутися.
А, їм навіть не казали, що тут буде контакт.
Так.
Ну, тобто спочатку йдуть мули, так називаємо, а потім заходять вже штурмові групи, які на основі тої техніки, тої БК, що мули донесли, вже починають безпосередньо штурмові дії, наскільки я розумію.
Так. Я наскільки зрозумів, якщо їм повезе ну, те, що вони виживуть, то вони повернуться. Якщо ж ні, ну то там інші приходять, беруть ті самі рюкзаки, несуть ще далі.
Ну, це так само, як зараз в Покровському. Тобто їм постійно говорять, що там нормально, там чисто, там свої, пройшли, йдіть далі, йдіть далі, от поки вони не упруться і не загинуть або не вступлять в бій. Там, ну. Тобто перші ж групи завжди знищені.
Я не знаю, чи вони під якимись там речами, чи що. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Чи може вони якось, ну, чи психологія, чи що. Я тоді як бачив декілька відео після цього, як заснімалося це все з дрона. І я б ніколи не міг <laughs> подумати, що так вони пересуваються. Ну, тобто вони дивляться в, через оцю першу групу, де взагалі відбудеться контакт. Сам ворог заходив з певних таких моментів, там, де він міг цим обійти, кожного разу видумав щось інакше. Переламував ту його зону. Здається, так якби, ну, як він там може отак от пролізти? А все робилося просто, в нас не вкладалося в голові. Тобто взяти там, накинути там якусь чистого свого бушлата і так перепролізти, а перед цим його перекрутити, щоб можна було пролізти по землі і підлізти до самої позиції. Фактично ворог почав обходити позиції ну, трішечки так далі всередині села.
Там навіть ну, так трапилося, що один, не знаючи, куди він потрапив, саме забрив до хлопців в подвір'я. Вони його ліквідували. Але ну, тоді, коли потрібно було змінювати їм їхні позиції, вони саме в той момент, коли переходили дорогу, відволіклися. І фактично одного чи двох отак от заділи, поранило. Через що вони відкотилися назад і почали там тримати оборону. Тримали довго, потім все ж таки ворога змогли наші дронщики загнати в один будинок. Я не, <laughs> не думав, що кирпич може так довго горіти, що там горіло так, ну таке велике багаття я перший раз так от бачив.
Це ж ніч була, да?
Так, ніч була як день, настільки довго горіло. Ну, після цього треба було зайти, все ж таки хлопців забрати і довести назад. Перше, що отак от подумалося, певно, це треба буде відволікати увагу на себе. Всі інші якось отак от в той момент відмовилися. <laughs> Тому пішли тільки ми вдвох. Я і Мороз. Ми обговорили, в принципі, дорогу, якою будемо йти. У нас був такий з собою теплак. Але теплак уже майже-майже розрядився. Через що ми його лише отак от вмикали в деяких моментах, аби можна було вгледітися, чи ворога немає десь з якоїсь іншої сторони. Я повів одну групу одною стежиною, а Мороз вже взяв пораненого з собою. Дійшли до позиції наших. Виникло перше питання, чи там є десь неподалік ворог. Суміжники вже після, нам пояснили в цей момент, що ворог почав заходити в саме Котлино.
Управління вийшло на мене, каже, зорієнтуйся, на кого можна розділити на такі нові підгрупи, щоб переподілити рації. Ти зараз будеш потрібен мені тут, бери пораненого і ви разом зараз евакуюєтесь. З'явилася коробочка, нас забирають.
ВАП?
Так, да, це був АП. А замість мене прислали командира взводу, а нас саме відправили назад.
Як тоді взагалі, чим закінчилась ця історія з Котлином?
Дві групи вийшли, а дві так і залишилися там. Ну, по-перше, тому що вони не так зорієнтувалися, пішли не в ту сторону.
Ну, а потім вже була контратака наших е, військ.
Так, так, числа двадцяті, вже двадцять п'яте, можливо, щось таке от.
Ну, а як взагалі ви приєдналися до сто п'ятдесят п'ятої бригади? Служили до цього?
Ні, до цього не служив. Фактично прийшов з вулиці. <laughs> Перед цим так ніколи нічого такого не виконував, а от тут прям сразу. Пройшли навчання в, в Польщі, Німеччина, Франція. Ну, став командиром відділення.
Тобто вас готували саме як піхотинця безпосередньо.
Так.
І до цих обов'язків ви вже і приступили, коли е, потрапили на Покровський напрямок.
Так.
Що? Ну що? Ну що ти, собака-обнімака? Давай в мірі животних з тобою будемо знімати.